Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, знову ми рахуємо тижні, дні, ночі Великої війни. Цього разу вже сто п'ятдесят четвертий тиждень повномасштабного вторгнення. Цей тиждень знову був дуже важким в Україні. На лінії фронту ми спостерігаємо е, просто жахливі події. Росіяни намагаються за всяку ціну військовими засобами осягнути політичні цілі і жертвують тисячами своїх солдат кожного дня. Справді, це є криваве побоїще. Майже півтора тисячі втрат росіян щодня маємо на наших фронтах. Найбільш жорстокі бої йдуть довкола таких двох героїчних міст – Покровськ і Курахово на нашій Донеччині. Але що вразило, зокрема цього тижня, усіх, це кадри жорстокого розстрілу шістьох наших військовополонених солдат, а росіянин, який їх розстрілював, на своїх грудях мав наліпку з іконою нерукотворного Спаса. Жахливі кадри. Християнське сумління з цим не може змиритися. Не можна оправдовувати святотатську війну. Не можна в ім'я Бога вбивати безборонних, невинних жертв. Папа Франциск вже дуже чітко охарактеризував те, що діється. Це вже не війна, це бандитизм. Тому що війна завжди повинна поважати звичаї, правила ведення війни і міжнародне гуманітарне право. Цього тижня щоночі ворог завдавав удару по наших мирних містах і селах. Епіцентрами нічних атак з повітря е, були Київ і Київщина, а теж місто Запоріжжя і Запорізька область. Ми маємо десятки вбитих і поранених. Серед них кількамісячні діти. Ми сьогодні просимо Господа Бога прийняти невинно убієнних, зглянутись на сльози і кров українських матерів, дітей, старців.
Але незважаючи на ті жорстокі реалії, з якими ми не можемо ніяк змиритися чи до них звикнути, ми хочемо, щоб вкотре світ почув голос нашого народу. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
При клініці Святого Луки в Івано-Франківську відкрили унікальний за функціональністю реабілітаційний центр. Чин благословення звершив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Центр вдалося зорганізувати стараннями Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц в межах італійсько-українського проєкту. Реабілітаційний центр унікальний в регіоні, адже працюватиме як частина соціально відповідального підприємства. У Великій Березовиці на Тернопільщині засновано спільноту родин зниклих безвісти воїнів. Молитовна зустріч відбулась в храмі святого Володимира Великого. Її очолив єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський Володимир Фірман. Владика очолив молебень до Пресвятої Богородиці, вручаючи в руки Діви Марії всіх зниклих безвісти воїнів та їх родини, просячи втіхи і підтримки для страждаючих. Блаженніший Святослав зустрівся з об'єднанням родин зниклих безвісти та полонених жінки Т Р О. Отець глава У Г К Ц розповів матерям та дружинам зниклих безвісти та полонених військових територіальної оборони про церковну дипломатію та посередництво у звільненні полонених українців, а також вислухав переживання матерів, сестер і дружин військовополонених. Жінки передали блаженнішому Святославу списки тероборонівців, які перебувають у російському полоні. Наприкінці відбулася спільна молитва за українських захисників та їх родини. Українська спільнота в Ганновері передала авто швидкої допомоги Запорізькій лікарні номер вісім. Освятив і благословив карету швидкої донецький екзарх владика Максим Рябуха. Єпископ висловив щиру подяку настоятелю парафії отцеві Романові Максимціву, його парафіянам та всім благодійникам, які долучились до збору коштів, придбання швидкої та іншого гуманітарного вантажу у вигляді медичних засобів та засобів гігієни. В Українському католицькому університеті провели навчання для ветеранів-підприємців. Програма «Ветеранський бізнес. Від стабільності до масштабування» зібрала двадцять п'ять ветеранів-підприємців з усієї України, які прагнуть розширити і розвивати свій бізнес. Форум став майданчиком не тільки для навчання, а й для обміну досвідом. Його реалізували в Українському католицькому університеті за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. У Харкові відбулися дні молінь за єдність християн. Подію організували в межах тижня екуменічних молитов за єдність християн, який щороку відбувається наприкінці січня. Спочатку молільники зібрались в катедральному соборі Святого Миколая Чудотворця У Г К Ц на екуменічний молебень і спільну коляду. Другий день молінь відбувся в катедральному соборі Успіння Пресвятої Діви Марії Римо-католицької церкви. Українська греко-католицька церква отримала мощі святого рівноапостольного великого князя Володимира та апостола Андрія Первозванного. Їх передав отцеві і главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу митрополит Переяславський і Вишневський Православної церкви України Олександр Драбинко. Подія відбулася з ініціативи фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира і його засновника Ігоря Лисова.
Цей тиждень е, якось так в особливий спосіб був тижнем слухання наших жінок, матерів, які є рідними і близькими тих, які пропали безвісти чи потрапили у російський полон. Справді, це є обов'язок церкви, обов'язок душпастиря бути поруч з тими, хто найбільше страждає. Ми мали нагоду цього тижня слухати жінок, рідних і близьких, тих, хто пропав безвісті або потрапив в полон з наших формувань територіальної самооборони. Справді, вдивляючись в обличчя нашого жіноцтва, молодих цілком дівчат, жінок, сивочолих наших матерів, просто переймаюся їхнім болем. Це так важливо бути поруч тих страждаючих родичів. Сьогодні опіка церкви і допомога церкви, зокрема цим категоріям осіб, є дуже різною і дуже багатогранною. Ця група розповідала про свої враження від візиту до святішого отця Папи Франциска, з якими емоціями вони передавали погляд папи. На їхнє переконання, Святіший Отець їх зрозумів без слів. А найбільше їх зворушив момент, коли папа поцілував український прапор, який жінки пронесли в чудесний спосіб на цю загальну аудієнцію. Часом ті жінки, ті матері є самотні, покинуті. Це горе глибоко розбиває їхнє фізичне здоров'я. І тільки душпастер, церква, може і повинна бути поруч. Ми підтримуємо тих жінок у їхніх змаганнях в діалозі з українською владою, з міжнародними інституціями, все робити для того, щоб визволити невинних з ув'язнення. Дуже часто бійці територіальної самооборони не були у списках військовослужбовців. Російська сторона дуже часто їх не сприймає як військових, але просто цивільних заручників. Тому знову механізмів юридичних їхнього визволення майже не існує.
Але існує біль, плач, страждання. Як тих, хто є в жорстоких щоденних тортурах, так і їхніх родичів, які волають до неба і до сумління світу про допомогу. Але що найбільше мене вразило у тій розмові, так це те, що жінки розповідають, що нашим полоненим, нашим ув'язненим заручникам не дають можливість навіть молитися. Кажуть, що їх трактують як тварин, а кажуть, що тварини не моляться. Військовополонені, ув'язнені навіть не можуть мати із собою жодних релігійних атрибутів, навіть хрестика, навіть Святого Письма. І ось на прохання тих жінок я звертаюся до міжнародних інституцій, Червоного Хреста, до усіх тих, які може допомогти у тій справі, щоб військовополонені, які, яких росіян незаконно утримують, мали можливість здійснювати свої релігійні потреби. Не, не забороняйте людям молитися. Ми дуже просимо, щоб омбудсмени, представники гуманітарних інституцій відвідували цих ув'язнених, відстоювали їхнє право мати бодай у своїх руках Боже Слово, Священне Писання. Нехай цей голос наших матерів і жінок, голос їхнього болю і сліз почують могутні світу цього, почують усі ті, які можуть полегшити горе і страждання наших ув'язнених, полонених захисників і захисниць України. Боже, благослови Україну. Боже, вислухай наші молитви про якнайшвидше закінчення цієї війни і справедливий мир. Боже, прийми оці молитви, молитви крізь сльози нашого стогнучого від болю народу і поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Славімо Його!